Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Ключові події, факти, коментарі цього тижня. Далі у інформаційному блоці. Заміна стихійній торгівлі. На центральному ринку Рівного встановлюють нові кіоски для продажу, які мають зменшити обсяг хаотично розміщених торгових точок. Як реагують на оновлення продавці базару та місцеві мешканці, бачили наші журналісти.
Вулиці Базарна та Шевченка у середмісті Рівного завжди були наповнені торговими точками центрального ринку. Стихійно облаштовані місця, які, зі слів жителів навколишніх будинків, заважали екстреним службам добиратися до закутків базару, частково змінюють на більш сучасні кіоски, де продавці зможуть продовжувати реалізовувати товар.
Станом на зараз, коли там розпочали вже з понеділка встановлювати ці тимчасові споруди, такого вигляду, як були затверджені і показані під час виконавчого комітету, там вже є певні умови. Там, по-перше, буде і освітлення, вони будуть мати певні навіси, там враховані відстані і доступність екстреного транспорту, який має проїжджати по цій вулиці і повинен мати доступ. Тобто ці всі питання враховані.
Продавці на вулиці Базарній розповідають, що такі оновлення необхідні, адже потрібно упорядковувати торгівлю. Як каже продавчиня Зоя Герасимчук, яка торгує на дорозі, добивалися змін на ринку 30 років поспіль.
Колись нас зелене хазяйство обілечувало, ми платили так, як стояли, так, як треба. Потім од нас відказалися. І це тупікова вулиця, вона нікому нічого не мішає. І ми не проти оцих ларків. Вони, звісно, великі, але нам все одно, якби офіційно стоять.
Проте жителі вулиці невдоволені оновленням. Місцеві не хочуть, щоб торгові лавки стояли під будинками, адже вони все одно будуть заважати транспорту і перекриють єдиний заїзд у двір. Зі слів Наталії Андріанової, дізналися про такі зміни на прилеглому до будинку ринку лише тоді, коли завезли перший каркас кіоску.
Один єдиний заїзд у двір, і який буде зовсім перекрито, коли ці мафи встановлять згідно розробленому плану поздовж всієї вулиці. І якщо, не дай Боже, прилетить, як будуть людей рятувати?
Хоча ставлення до змін на ринку у продавців та жителів вулиці різні, зміни будуть продовжуватись, зазначили у міськраді. Загалом на вулицях Базарна і Шевченка має бути розміщено 8 торгових кіосків на 48 робочих місць. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Чергова передача дронів воїнам Збройних сил. Рівненська та Городоцька громади спільно передали ЗСУ необхідне озброєння та обладнання. На врученні побували наші журналісти. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Рівненська та Городоцька громади спільно передали дрони та необхідне обладнання для Збройних сил України. Техніку різним військовим частинам придбали за бюджетні кошти селища та міста. Городоцька громада об'єднала зусилля з обласним центром на початку року.
У нас є програма, тобто це передбачена закупівля саме дронів, це Mavic 3 Thermo, Mavic Pro. Тобто і сьогодні, наприклад, навіть він звернув увагу, що ми ще почали закупляти це Starlink і EcoFlow, <clears throat> тому в нього з'явилось бажання теж долучитися до цієї програми. Сказав, що на наступному тижні він пропрацює, яку суму зможе виділити теж на закупівлю для наших Збройних сил України.
Окрім дронів «Мавіків», також передали й необхідні для військовослужбовців зарядні станції «EcoFlow» і системи Starlink, за допомогою яких вони зможуть заряджати необхідну техніку та бути на зв'язку.
Передали нам дрони Mavic 3 Pro, які, скажімо так, в районі виконання бойових дій, та безпосередньо на лінії зіткнення допомагають вести розвідку, виявляти ворожу техніку та здійснювати, скажімо так, ну, любу розвідку, яку таки можете здійснити.
Міська влада Рівного активно продовжує співпрацювати з селищем. Як каже городоцький сільський голова Сергій Поліщук, на закупівлю безпілотників громада виділила 20 мільйонів гривень, а також 12 мільйонів пішло у вигляді субвенцій для забезпечення потреб військових. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Нові похоронні автомобілі передали комунальному підприємству ритуальних послуг «Спецкомбінат» у Рівному. Як ці машини допоможуть компанії та чим кращі нові авто за попередні, якими користувалися комунальники, знають наші журналісти.
Два сучасних похоронних автомобіля передали для рівненського комунального підприємства ритуальних послуг «Спецкомбінат». Як кажуть комунальники, таке оновлення було необхідним, адже старі катафалки вже виїздили свої роки та потребували оновлення. Спецкомбінат звернувся до міської ради з потребою нових машин, щоб замінити авто, які вже непридатні для використання.
Вони вже морально і фізично застарілі. Тому було придбано за підтримки міської влади було придбано два нових автомобіля, які дійсно потрібні для громади, оскільки похорон у нас дійсно в місті багато, а машини, автопарк наш дійсно застарілий.
Спецавтомобілі, що були куплені комунальниками за гроші міста, є більш сучасними. До кінця року планується придбати ще дві одиниці техніки, а саме екскаватор та вантажівку. Водії транспортних засобів задоволені. З їх слів, нові авто значно кращі.
Машина нова, кондиціонер, автономка, зручна машина до роботи в цьому. Використовувати буде і цей, то, що нове є нове, як кажуть.
Минулі катафалки використовували 15-20 років. Вони були недостатньо обладнані необхідними речами. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненська громада вже готується до настання опалювального сезону. Для безперебійної роботи котелень в осінньо-зимовий період місто планує використовувати три когенераційні установки, надані раніше іноземними благодійниками. Депутати міської ради проголосували за передачу на баланс цілісного майнового комплексу «Теплотранссервіс», який перебуває в оренді Рівне Теплоенерго. Подробиці у сюжеті.
Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачергове засідання сесії. Активні дискусії велися фактично навколо одного питання – про включення комунального майна до складу цілісного майнового комплексу КП «Теплотранссервіс», який перебуває в оренді Рівне Теплоенерго. Це дозволить підприємству обслуговувати когенераційні установки, які раніше були подаровані Рівненській громаді іноземними благодійниками завдяки проекту енергетичної безпеки.
Генераційні установки в нас є великі, потужні, і це складна робота. Ця робота була здійснена, але після проєктування було встановлено, що для їх монтажа потрібні дуже великі кошти, які потрібно десь знайти. Кошти понад
Якщо інвестор є додатково хоче вкласти кошти в нашу громаду, я вважаю це позитив.
Рівне Теплоенерго сплатить 50 мільйонів гривень за монтаж обладнання. Когенераційні установки планують поставити на 7 котельнях. Це, у свою чергу, дозволить утримувати мережі в опалювальний сезон та бути убезпеченими на випадок блекауту.
Когенерацію буде місто мати, і те ми сьогодні проголосували з депутатами. Тобто те, що по тому графіку було передбачено, він так і рухається. Єдине, що це є інвестор, який має бажання вкласти свої кошти, це теж важливо, що ми все-таки кошти зможемо спрямувати на більш нагальні потреби. Коли у нас не буде неструмлення, вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там в тих котельнях, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру, це є 500 кВт і 2 по 1 по мегаватту.
Попри жваві дискусії щодо технічного виконання умов договору з Теплоенерго, депутати врешті проголосували за передачу на баланс цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Теплотранссервіс». Обговорити готовність громади до проходження опалювального сезону мають на найближчому депутатському дні, на якому заслухають звіти представників профільних департаментів та управлінь. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному розпочали роботу над оновленням статуту міста. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який зобов'язує міста прийняти новий статут, аби збільшити участь людей у житті громади. Рівне потребувало оновлення статуту ще після приєднання Квасилова, адже участь квасилівчан у житті міста була нульовою. Які зміни чекають громадян, ви дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У приміщенні Рівнеради представники адміністрації міста і громадянської мережі «Опора» зустрілися, аби розпочати роботу над оновленням статуту міста. У травні цьогоріч Верховна Рада України прийняла закон щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який зобов'язує громади затвердити статути та визначити основні питання, що ними регламентуються.
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади.
І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів.
Статут повинен забезпечувати можливість кожному мешканцю брати участь у житті громади, формувати місцеву політику, приймати місцеві рішення. Нинішній статут був затверджений у 2008 році, і він обмежує вказані правила, в першу чергу тому, що не враховує інтереси квасилівчан, які приєдналися до Рівненської громади.
Місцева ініціатива, громадські слухання та загальні збори громадян, вони не діючі інструменти як такі. Чому? Тому що, знову ж таки, вони переважно, не переважно, а вони регулюються статутом, який прийнятий у 2008 році, і норми, які в ньому прописані, вони є занадто складними для мешканців. І, чесно кажучи, навіть коли ми самі аналізували нормативно-правову базу, дещо складно запутатися, як, власне, ініціювати процес, наприклад, тих ж самих громадських слухань, чи, наприклад, подати місцеву ініціативу.
Найпопулярнішим елементом участі мешканців у житті громади є громадський бюджет. Однак з початком повномасштабного вторгнення за постановою Кабміну органи місцевого самоврядування не можуть виділяти кошти на певні сфери, які передбачені положенням про громадський бюджет. Також одним із найпопулярніших елементів є електронні петиції. Рівняни все активніше користуються ними.
Ми аналізували період часу з 2000, а деякі інструменти з 2019 року по 2023. І тенденція полягає в тому, що мешканці Рівного і Рівненської громади все частіше використовують цей інструмент участі для, ну, власне, способу впливу на процес прийняття рішень.
За результатами фокус-групового дослідження мешканці готові добиватися тим чи іншим чином вирішення міських проблем, тож хочуть бути залученими до прийняття рішень, що дозволить зробити оновлений статут.
Важливий момент – напрацювати більш максимально відкрито, то для самих громадян, це був будь-якої вікової категорії, що не могли собі там зареєструвати петицію чи звернутися до депутата. Тобто це інструмент, який дасть можливість громаді більш залучатись.
Впродовж 10 днів новостворена робоча група буде перевіряти оновлений статут та вносити свої пропозиції. Далі, аби все було коректним в рамках чинного законодавства, з оновленим статутом будуть працювати юристи. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У госпіталі ветеранів війни на Рівненщині проходить реабілітацію військовослужбовець з Києва, який отримав поранення в ході бойових дій. Історію життя та боротьби захисника розкажуть наші журналісти.
Саме так зараз пересувається військовий Олександр Лук'яненко, який отримав поранення в ході виконання бойового завдання. Останній місяць захисник служив в авіарозвідці оператором дронів.
І справа в тому, як всім відомо, часто дрони вони втрачаються, тобто глушить РЕБ і є ж інші обставини. І в той день, оскільки я вже місяць служив саме як пілот дрону, і в той день якраз я втратив два дрони.
Зранку. Ну, як ви самі розумієте, без дрону ти якби не зможеш виконати свою відповідальність. Тому природньо ми з товаришем пішли шукати дрон. Ось, і коли я шукав, в перший раз пішов нормально все було, а потім натрапив на міну.
Зараз Олександр проходить реабілітацію у госпіталі на Рівненщині. Після того, як військовий натрапив на міну, він втратив частину стопи внаслідок вибуху. Зі слів бійця, спочатку він перебував без свідомості, а коли отямився, то зрозумів, що отримав серйозне поранення.
Ну, я розумію, що з ногою щось сталося, але тоді основна задача була, ну, як за інструкцію, знаєте, на КМБ, тобто на курсі молодого бійця, зазвичай перше, що вчать, це дати звіт своєму товаришу. Тобто я так і сказав, що я 300-й, що сюди не підходь, бо тут міни. Ну і там вже було якби по системі, тобто наклали турнікет, евакуація, і за годину я вже був знятий турнікет.
З Олександром працюють три лікарі, а саме клінічний психолог, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, а також фізичний терапевт, які допомагають захиснику покращити свій стан. Зараз воїну значно краще. Олександр дуже активний, приймає участь у всіх реабілітаційних програмах, які є у госпіталі.
З мого боку хочу сказати, що, напевно, він є мотиватором і стержнем для інших, тому що його світогляд, його внутрішня наповненість, його ерудованість досить таки має потужний стержень, такий, щоб своїм прикладом показати, як можна долати свої перешкоди.
Я дуже щаслива, що Сашко потрапив до нас у такі короткі терміни з моменту поранення. Це дає можливість нам почати реабілітацію в гострому періоді, надати її в повному об'ємі.
В оновленій реабілітаційній кімнаті Олександр займається з лікарем щодня. Ми були присутні на процедурі, де фізичний терапевт Павло Дячук розминав кінцівку Олександра та давав необхідні вправи для відновлення.
Сьогоднішній день Олександр в дуже хорошому стані, він дуже вмотивований досягати результатів. В порівнянні з тим, який він до нас поступив, і на сьогоднішній день ми вже пробуємо з ним робити перші кроки, зрозуміло. Працюємо над рубцями, над набряком, над амплітудою руху в голіностопному суглобі, для того, щоб він міг покращити цю амплітуду, і навчаємось навичкам ходіння.
Саме в реабілітаційній Олександр, щойно потренувавшись, розказав, що веде свій щоденник з 1 березня минулого року. Таку ідею побачив у друга військовослужбовця, який перетворював переживання в текст. Як каже Олександр, для нього це інструмент рефлексії та самоаналізу.
Я його практикую кожного дня, і зараз це вже стало якоюсь такою, називаємо це, традицією. Тобто в кінці дня я просто пишу якісь сильні моменти, там, важкі моменти, або питання, які в мене просто є. І це цікаво, тому що це такий інструмент вже і спілкування.
Хоча зараз Олександр пересувається на візку, він зможе ходити як раніше. Реабілітація допоможе йому знову стати на ноги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Життя не закінчується після травми. У Рівному виготовляють безоплатні протези, роблять усе, щоб люди мали змогу повертатись до повсякденної рутини. Багато українських воїнів, захищаючи свою країну, отримали важкі поранення, втративши кінцівки. Але завдяки сучасним технологіям протезування вони мають шанс повернутися до активного життя. Які інновації дозволяють військовим знову стати на ноги і наскільки ефективна реабілітація після протезування, дивіться у сюжеті.
Українські військові, які потрапили до зони бойових дій, часто стикаються з важкими травмами, що призводять до втрати кінцівок. Протезування для них стає не лише способом відновлення функціональності, але й шансом повернутися до активного життя. На сьогодні є потреба у якісному протезуванні та насамперед важливим залишається обслуговування пацієнтів.
Потреба є у якісному протезуванні. Головне, щоб було виробництво протезування і щоб був протезист, який завжди може бути біля свого пацієнта. Важливо обслуговування пацієнта, тобто не так важливо його спротезувати, як його вести під час всього протезування. Тому що військові, вони дуже активні.
Протези індивідуальні для кожного пацієнта, враховують розмір кукси, розміщення кісток і навіть об'єм шкіри. Протезують пацієнтів будь-якого віку.
Протез під військовий, не військовий, під людину виготовляється окремо, тому що розмір кукси, розмір ноги це індивідуально треба робити. Ні, ну розміри різні, це в залежності від людини, від повноти, від цього.
Створення протезів – це тривалий процес. Над ним працює технік-протезист Ярослав, обробляє зліпки. Для замірів кінцівок група медико-технічної бригади виїжджає на обслуговування постраждалого.
Поступає пацієнт. Ми знімаємо гіпс, загіпсовуємо його. Гіпс висихає, доклеюємо його, ну там підвищення, це, заливаємо всередину гіпс. Це ну, форму повторяємо кукси. Потім цей гіпс знімається, розрізається, блін, гіпсобинти знімаються, <clears throat> обробляється гіпсовий цей сліпок, робиться примірка знову з гіпсобинта.
Крім військових, в категорію людей на протезах входить чимала кількість молоді. В основному звертаються з потребою протезування гомілок, каже менеджерка підприємства.
Окрім військових, у нас дуже велика категорія населення, саме молоді активні люди. У нас дуже багато цивільного населення на протезах. Гомілки – це є такі ДТП, десь 70% стегон іде, це цукровий діабет, це враховуючи цивільного населення.
Фахівці запевняють, що протезування для військових є багатогранним процесом, який потребує інноваційних розробок та підтримки. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поблизу села Пирятин, що на Дубенщині, ДСНСники області щоденно знаходять боєприпаси часів Другої світової. Територія, де колись велися активні бойові дії, і досі зберігає в собі відголоски минулого. Днями журналісти «Сфери» разом з спеціалістами відправилися на Дубенщину. Як працюють ДСНСники, дивіться у наступному сюжеті.
Ліс поблизу села Пирятин. Вхід громадянам у масив категорично заборонений, адже ця територія просто всіяна різними боєприпасами часів Другої світової війни. Кожного дня ДСНСники Рівненщини обстежують це місце.
Тут в Другу світову війну проводились інтенсивні бойові дії, і залишків боєприпасів дуже багато. Різних видів, причому, так як артилерійські снаряди, мінометні міни попадаються, гранати, але все Друга світова.
За півтора місяця роботи група піротехніків перевірила близько 14 гектарів лісового масиву. Залишилося ще 35. За обстеження території взялися після численних заявок місцевих.
Повідомили місцеві, робилось опитування, проводилось. І заявки, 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 а потім вже вирішили повністю його обстежити.
Загалом з початку року на Рівненщині знайшли та знешкодили 265 боєприпасів. Загальна площа обстежень складає майже 17 гектарів.
Отримую сигнал від міношукача, прощупуємо щупачем. Тобто, якщо ми там щось знаходимо, ми потихеньку підкопуємо. Повідомляю керівнику робіт, що виявлено вибухонебезпечний предмет. Далі керівник робіт приймає вже рішення, що далі робимо.
Окрім обстеження земель Рівненщини, піротехніки нашої області відправляються розміновувати території інших областей країни. Фахівці часто нагадують правила поведінки при виявленні небезпечного боєприпасу.
У разі виявлення небезпечного боєприпасу краще відійти на безпечну відстань, зателефонувати 101 або 112, по можливості відмаркувати, не чіпати вибухонебезпечні предмети.
За минулий рік піротехніки знайшли та знищили понад 1100 вибухонебезпечних предметів у різних областях країни. Це Харківська, Херсонська, Миколаївська та Донецька.
Зараз у нас знаходиться один розрахунок в Чернігівській області, два розрахунки в Херсонській області. Ми їздили також і в Харківську область. Так само шукаємо вибухонебезпечні предмети в населених пунктах, на полях, тобто на городах.
За словами глави МВС, станом на квітень цього року 25% території України заміновано. Піротехніки й досі знаходять боєприпаси часів Другої світової, тож на розмінування після закінчення російсько-української війни підуть десятки років. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Верховна Рада схвалила законопроєкт, який передбачає відмову від переведення годинників на літній час. З наступного року Україна житиме за єдиним так званим зимовим часом. Стрілки годинників востаннє переведуть восени цьогоріч. Як ставляться рівняни до скасування сезонної зміни часу, дізнавалися наші журналісти.
З наступного року українцям не доведеться переводити стрілки годинників та готувати свій організм до змін. Країна житиме за єдиним встановленим київським часом, без переходу на літній чи зимовий. Відповідний законопроект підтримали у Верховній Раді. Востаннє українці переведуть стрілки годинників в останню неділю жовтня цьогоріч. Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до таких змін і чи підтримують рішення депутатів.
Позитивно сприймаю. Мені це підходить. Ну, мабуть, з внутрішнього переконання. Я люблю раніше встати, вчасно лягти спати, тому для мене це було б комфортно.
На громадян як вплине? Ну, дивлячись, як на кого, по віку. Кому буде нормально, кому може буде трошки гірше, як кому. Наприклад, для мене повинно бути не переведення годинників.
Більшість громадян підтримали скасування переходу на літній час. Серед головних аргументів – покращення самопочуття, адже переведення годинників часто викликає дискомфорт і потребує додаткової адаптації організму.
Привикає чоловік, і хай лучше одне время буде. А то таке, таке, таке. Так вважають і ті, і врачі вважають, що це вредно для здоров'я.
Звичайно, що і на стан здоров'я буде краще для людей. Це ж теж переміна. Ми повинні жити в своєму поясі часовому.
У Верховній Раді очікують, що відмова від переведення годинників сприятиме євроінтеграційним прагненням України, оскільки більшість жителів країни ЄС віддали голоси за скасування переходу на літній та зимовий час, що було підтримано Європейським парламентом. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
День татуювання – неофіційне і нетипове для України свято, яке світ відзначає 17 липня. Журналісти «Сфери» поцікавилися у рівнян, як вони ставляться до малюнків на тілі. Думки містян почуєте у наступному сюжеті.
Люди б'ються, б'ються і будуть далі набиватися постійно.
Микола Комарницький – тату-майстер із 14-річним професійним досвідом. За час роботи чоловік набив чимало тату різних по складності, величині і сенсу різним людям.
У мене клієнтська база 30+ взагалі. Тобто у мене дуже мало молодих людей. Наприклад, на ребрах бити татуювання важче, ніж, наприклад, на плечі. Тобто один малюнок може на плечі зробити за 3 години, а на ребрах ти будеш робити його 5 годин. І навпаки. Можна з такою маленькою програтися там годинки 4, зробити таку велику годинки за 3. Ну, це вже все індивідуально від малюнку, від складності, від місця нанесення, чорно-біла, кольорова, там, по шрамах, чи перекриваєш інше татуювання.
Чоловік каже, попит на татуювання завжди високий.
Це така психологічна, як то кажуть, залежність. Була в мене одна дівчинка, я бив маленьке татуювання, маленьке таке, невеличке. Їй було дуже боляче, вона ж плакала, скажу так, хоча вигляду не показувала. Тобто.
Така, все, я більше ніколи собі в житті не зроблю татуїровку, і через 2 місяці знов прийшла. Кажу, я так подумав, ну, там, ну, трошки поболіло, але це ж гарно.
Так само часто, як набивати тату, люди їх зводять. Микола каже, клієнти приходять майже кожного дня.
Ці надписи, там, армія, тюрма постійно приходять, ну, у мене лазер стоїть, ну, майже кожен день.
Ставлення людей до татуювань дещо змінилося. У радянські часи громадян з тату сприймали як злочинців чи навіть вбивць. Проте зараз малюнки на тілі стали таким собі способом самовираження. Втім, думки рівнян щодо тату насправді різняться.
Негативно ставлюсь, особливо дівчат, портять своє тіло. З часом тіло старіє, воно вже не той вигляд має.
Дуже позитивне ставлення, завжди подобалося. Подобається на людях, подобається на собі. На собі я пробила, наприклад, те, що я хочу, але якщо там люди забиваються, їм хочуть рукави, ну, мені це класно.
Моє ставлення позитивне. Я хотів би набити собі татуювання, хотів би забити собі ножку, але ще не оприділився, що саме я хочу.
Тіло інших людей – це їхнє тіло, вони мають право робити з ним все, що завгодно.
Рівнянка Олена має вже два тату. Перше набила у 2020-му, як каже, просто для краси, а друге пов'язане із чоловіком-військовослужбовцем.
Це більш таке для мене душевне тату, бо мій чоловік військовозобов'язаний, він воює, і от щоб він завжди був поруч. Тут видно дівчина, і вона обнімає військового, і от завжди поруч.
Татуювання може бути обдуманим, нести якийсь прихований сенс, а може бути просто малюнком на тілі задля власного задоволення. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Оперативно про головне дізнавайтесь на сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Спокійних вихідних.